На який день після закінчення антибіотика ми можемо робити дитині щеплення? Наприклад, змоделюємо ситуацію. У дитини гострий середній гнійний отит, був прийом антибіотика сім чи десять днів. Батьки хочуть зробити якомога швидше пневмококову інфекцію, ну, змоделюємо таку ситуацію, то на який день можна? Друзі, можна на наступний день після завершення курсу антибіотика. При умові, що в дитини хороший настрій, відсутня температура, нормальне загальне самопочуття, ви можете робити щеплення. Адже потенційна користь від вчасно отриманої дози та виробленого імунітету значно більша, ніж потенційний ризик. Антибіотик не впливає на сам вакцинальний препарат, ні на віруси, ні на бактерії, ні на інактивовані мікроорганізми. Тому ви можете спокійно робити, не затягувати це в довгий ящик на другий день. Ну, хочете, зачекайте там три, чотири, п'ять днів до тижня. Це для тривожних е, батьків, і зробіть через тиждень. Але відтягувати на декілька тижнів, місяців точно не варто.